Мене звати Лена Храмцова, і я вітаю вас, раки, на моєму каналі. Буде цікавий розклад сьогодні, дуже швиденький, три карти про ваш тиждень. Як його почати, що робити всередині тижня і закінчення. Готові? У нас іде початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Так, старший аркан у нас, зараз ми будемо уточняти, що там відбувається. Початок тижня — шістка жезлів. Карта говорить про те, що ви розумієте, який ви класний чи яка ви класна. Вовка кормлять ноги. Ви розумієте, що ваше життя залежить від вас. Бачите, що вона тримає ту квіточку для колібрі, колібрі п'є, і ви рухаєтесь вперед. Тут розуміння, що ви сильний, ви можете, ви знаєте, від вас залежить те, як ви будете жити далі. Людина усвідомлює, що її перемога залежить саме від її дій. І прийшов час рухатися, або прийшов час сказати: я класний, я нарешті добилася стабільності в своєму житті, і я нарешті знаю, що буду працювати, будуть гроші, все буде добре. Не буду працювати, подивимося, куди будемо летіти. Середина тижня, карта Дьявол і рицар мечів. Карта говорить про якусь ссору, про якусь провокацію. Тут може бути, знаєте, ваша дитина прийде і почне вас робити вам нерви, назвемо це так, одеськими словами. Дитина, яка, можливо, буде вами маніпулювати. Є в нас такі моменти, коли діти приходять, ти мене привезла, для тих, хто живе зараз за кордоном, а я не хотіла їхати, а тепер я нещасливий чи нещаслива, а ти в цьому винна. Тут можуть бути, знов-таки, якась людина, яка маніпулює вами, і вам прийдеться відстоювати себе. Вам прийдеться, можливо, відкривати махінації, оскільки рицарь мечів – це в нас збір інформації і аналіз. От у вас може назріти в певній сфері шкандаль, і ви будете відкрити очі і скажете, а я подивлюся зараз, чи так воно є, чи це правда, що ти мені розказуєш, і вам, можливо, прийдеться стикнутися зі своїми залежностями. У когось є залежність від солодкого, від алкоголю, можливо, від мас-медіа, але ви нарешті відкриєте очі і спробуєте подивитися, хто вами маніпулює. Дуже цікавий тиждень, оскільки це знов-таки пізнання свого оточення, пізнання я.
Закінчується у вас тиждень королем кубків. Це ви. Можливо, хтось от вам тут прийдеться пропустити такі от емоційні зміни через вас. Ви бачите, в нього така конкретна дирка і проходять кораблі. От саме з цим воно і пов'язано. Може, оця розборка, ця ситуація, до речі, раки, пишіть, будь ласка, під відео, що саме буде такою емоційно у вас. Це і зробить таку емоційну дірку у вас, і ви будете пропускати інших людей через себе. Буває, що нам таки тут може пов'язати з дитиною. Людина не має вже захисту, і одна дирочка, одне повідомлення, воно у вас просто таку емоційну шквал. Оскільки сама карта, ви бачите, вода неспокійна, тут море і от ця енергія, думки. Ви будете просто думати, що я маю, що я тримаю, і хто проходить через мене, які кораблі. Також це може бути робота з психологом. Наприклад, ви скажете, от така ситуація відбулася, я зараз просто хочу попрацювати з цією темою для того, щоб емоційну дірку в собі можна було закрити. Або вам подобається, що з вами так все відбувається. Тепер ми зараз дивимося пораду від оракульної колоди, в якому стані вам потрібно знаходитися, щоб оцей тиждень пройшов. До речі, у вас дно колоди королева жезлів. Тут, можливо, спілкування з жінкою з вогняної стихії. Так, це в нас стрілець, овен або лев, яка буде впливати або давати вам поради в тому, що відбувається. Який стан має у вас бути? Das schützende Nest. Подивіться, що тут в голові в неї яйця, гніздо. Спробуйте знайти для себе оцю тиху гавань. Якщо подивитися на цю карту, тут нічого вас не захищає. Ви бачите шторм, проходять крізь вас незрозумілі які люди, які кораблі. Знайдіть для себе захист, те місце, яке буде для вас от таким гніздом. До речі, у вас є місце в душі, коли ви можете повернутися, ваші спогади, коли буде комфортно. Можливо, ви були дитиною, можливо, це ваше перше побачення, можливо, народження дитини, але саме от той момент, який ви переживаєте, і він дає вам силу. Я, наприклад, обожнюю згадувати про лавочку в селі моїй бабусі. Там завжди сонце, там квітнуть троянди. От це той момент, коли мені подобається повертатися. І якщо у вас буде такий маленький емоційний роздрайв, хтось буде вас намагатися. Або це, знаєте, що може бути на роботі, буде хтось от шкандаль, як я казала, встраювати і викликати вас на таку емоційну. Будуть маніпулювати, і ваше завдання зараз знаходитися от в такому стані спокою. І буде вам велике щастя.
Ви бачите, що у вас дно колоди Зоненкінд. Ви щаслива людина і не піддавайтеся на різні маніпуляції. Раки, бажаю вам креативного тижня, який допоможе вам зрозуміти, хто намагається на вас вплинути і як себе захистити. Вдячна за зворотній зв'язок, за ваші лайки для обміну енергією і побачимося в наступних відео.